Виведення військ Росії з Херсонської та Запорізької областей. В Москві зробили попередню заяву перед великим самітом. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Росія офіційно заявила, що не виводитиме війська з окупованих Херсонської та Запорізької областей, цинічно прикриваючись положеннями власної конституції. Росія знову висунула територіальні претензії до України, заявивши, що не планує виводити окупаційні війська з Херсонської та Запорізької областей навіть у разі можливого обміну територіями. Таку позицію озвучив заступник директора департаменту інформації та преси МЗС РФ Олексій Фадєєв, коментуючи повідомлення ЗМІ та заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що під час російсько-американського саміту ніби обговорюватиметься подібний варіант. Територіальний устрій РФ закріплений у Конституції нашої країни. Цим усе сказано. Тому що стосується цілей російської делегації в переговорах на Алясці, то вони диктуються виключно національними інтересами, заявив він на брифінгу, передають російські пропагандистські ЗМІ. Тобто в Росії цинічно зробили висновок про те, що не будуть обговорювати питання Запорізької, Донецької, Луганської та Херсонської областей через злочинне включення їх до російської конституції. Водночас ці ж території перебувають у Конституції України як області української держави ще з 96-го року, тобто з моменту її прийняття. Крім того, ці області є міжнародно визнаними територіями України ще з 91-го року. Фадєєв також додав, що у Москві очікують на швидкий початок роботи спільних російсько-українських груп з політичних, військових та гуманітарних питань. За словами Фадєєва, 23 липня на зустрічі в Стамбулі українській стороні вже пропонували створити три такі групи, які могли б працювати у форматі відеоконференцій, але офіційної відповіді з Києва поки не надійшло. Він підтвердив, що ці теми залишаються на порядку денному переговорів. Розраховуємо, що групи будуть сформовані і якомога швидше вони приступлять до практичної роботи, заявив Фадєєв.
Раніше Главред писав, що президент Трамп заявив, що ймовірний мирний план може включати повернення Україні частини захоплених територій та узаємний обмін землями з Росією. Він зазначив, що передбачаються кроки для відновлення контролю України над частиною окупованих РФ регіонів. Однак остаточні рішення будуть залежати від результатів переговорів і політичної волі, як власне Києва, так і Москви.